Означають ракетні удари росіян по Дніпропетровській області, місту Дніпру. Причин багато. Немає одного об'єкту, заради якого треба було б наносити такі удари. Загальний сенс цих ударів у тому, що Дніпропетровська область з'єднує схід і захід України. Якщо б удар був, початковий удар на початку цієї фази війни, росіяни пройшли, скажімо, Кривий Ріг і Дніпро, це, це означало б, що країна роз'єднана між лівим і правим берегом. Всі основні комунікації були б знищені. В Дніпрі п'ять мостів, і взагалі, взагалі індустріалізація Подніпров'я починалась з того, що через Дніпро саме в цьому місті почали створювати, будувати мости, які з'єднували Кривбас і Донбас. Тому от в стратегічному плані Дніпропетровська область, вона є тилом для відразу кількох фронтів. Зараз ситуація змінюється, але вона була і тилом для фронту у Харківській області, і фронтом для Донецької, Луганської, тилом для фронту, який на сході Донецьк, Луганськ, і на південь Запоріжжя і Херсон, Миколаїв. Тобто от таке було поєднання логістики через Дніпропетровську область. Крім того, є ще кілька об'єктів інфраструктурних і промислових. Але загалом, мені здається, все ж таки основне удари по тиловій області, показати, що війна не закінчена. І якщо подивитись географію цих ударів, це не перший такий удар, трошки дивний, коли б'ють по місту, по об'єктам, які, здається, не мають жодного конкретного значення. Але ці удари, якщо так подивитись, вони пов'язані все ж таки в основному з логістикою фронтовою. Те, що росіянам здавалось, забезпечує тил транспортом і розміщенням військ, їх, їх облаштуванням тут, і далі, як і має бути для тилового забезпечення, відправка на фронт і прийняття з фронту, перерозподіл, така от логістика фронтова. Були удари раніше по транспортній інфраструктурі, по об'єктам, які пов'язані з тиловим забезпеченням, саме фронтовим.
Ну і нарешті були символічні удари по промисловості і звичні для всієї України удари по електричній інфраструктурі. В Дніпрі є доволі потужна теплова станція, вона забезпечує місто, і Дніпро, Дніпропетровська область дуже важлива для з'єднання Запорізької атомної станції з електросистемою України. От удари по Нікополю Дніпропетровської області, вони мають, мали для росіян і мають зараз основний сенс в тому, щоб знищити, зруйнувати з'єднання Запорізької атомної станції з електросистемою України. І були також удари по, по такому підприємству, як Південмаш. Тут, мабуть, треба трошки пояснити, що це таке. Південмаш, я думаю, я не готовий дати конкретні цифри, але я думаю, це було найбільше підприємство в Україні на момент розпаду Радянського Союзу. Причому оборонно-промислове, оборонної промисловості. Я думаю, воно було більше, ніж Харківський кластер танковий, і більше, ніж Миколаївський кластер морський. На цьому підприємстві у, на, на вершині промислового розвитку там працювало до вісімдесяти тисяч людей. Уявіть собі таку територію, де вісімдесят тисяч людей одночасно приходять зранку на роботу і працюють. Робили вони ракети, великі ракети, найбільш відома «Сатана», ес ес вісімнадцять у західній класифікації, але не тільки. Звичайно, з того часу це підприємство вже не має такого значення, воно значно скорочено і скорочується, тому що просто Україні не потрібно саме такі ракети і це коштовне виробництво. Але тим не менш, все це досі важлива, символічна, ну, такий актив, і не тільки символічний, в принципі, до дві тисячі чотирнадцятого року обслуговування основних балістичних стратегічних ракет росіян, воно забезпечувалось з цього підприємства ще до Криму, до цієї епопеї. Потім, звичайно, були введені санкції, і росіяни почали самі підтримати гарантійні, гарантійний режим своїх стратегічних ядерних сил, але це підприємство все ще було важливим. Потім був етап, коли створювали, окрім цивільної продукції, космічної продукції, підприємство, воно все ще дуже залучено до міжнародних космічних програм, до кооперативних програм із Сполученими Штатами і з європейцями. В Сполучених Штатах це ракета «Антарес», вона от минулого тижня або на цьому, Цього місяця вона стартувала, там важлива участь цього підприємства і конструкторів, і виробництва. Також є кілька проєктів з європейцями, там менше ракети, але теж це пов'язано з космосом, виробляються певні, певні частини європейських ракет, які забезпечують європейську космічну програму. Ну і була залишки воєнної програми, вона, вона була, вона не доведена до такого рівня, щоб, щоб Україна мала свої ракети аналогічні до, скажімо, російських іскандерів, але ці програми теж були, і вони на високому рівні готовності. Але, звичайно, вся ця територія, яка налічує, могла розміщувати вісімдесят тисяч одночасно працюючих людей, звичайно, вона зараз так не заповнена, і росіяни вже кілька разів намагались нанести удар по цій території. І що дивно, що не було руйнувань, вони чомусь б'ють біля забору, біля паркану. Вже кілька разів б'ють біля паркану, там, де проходять цивільні комунікації, просто міська траса. І єдиний сенс, навіщо, що вони досягають цими ударами біля цього підприємства, біля цієї території, прямо на території міста, щільно заселеної території міста, вони значно, практично, якщо говорити, от я просто людина, яка там тривалий час жила саме там, де зараз наносять ці удари, і працював на цьому підприємстві. Єдине, що вони можуть зараз досягти тим ударом, вони дуже ускладнюють проїзд з центра Дніпра, з певних її частин в бік Києва і Кривого Рогу. От <laughs> навіщо вони це роблять, я не можу судити, але все ж таки, здається, вони намагаються нанести удар по самому цьому підприємству і не можуть. Єдина найбільша, найбільш така близька до цих ударів частина цього підприємства – це, ну, адміністративні будівлі і найбільший в Україні комп'ютер. Там, там в свій час підприємство закупило суперкомп'ютер і, і, і три де принтер. От я тільки цим можу пояснити, куди вони б'ють, тому що жодного такого сенсу. Ну, звичайно, це має впливати на інтереси інвесторів до цього підприємства, але тим не менш, безпосередньо перед цим, цим ударом був запущений Антарес за участю цього підприємства. Можливо, це якось пов'язано, але Якщо сказати відверто, я не розумію, що вони роблять і, і, і що вони хочуть досягти. Ну, можливо, можливо, це і є мета – зруйнувати будь-які зв'язки України з іншими провідними країнами у сфері високих космічних технологій. Ну, можливо, так. Тому що військового сенсу в тому, що вони роблять в цьому місці цими ударами по Південмашу, я не бачу. І от, якщо підсумовувати, то удари загалом по Дніпропетровській області, вони, перше, це намагання зруйнувати логістику тилу, власне тилу для забезпечення військ, це намагання зруйнувати електричної логістики, у тому числі зв'язки з Запорізькою атомною станцією, якщо говорити про область, не про місто, звичайно, Дніпро, про область, і намагання зруйнувати інфраструктуру наукових зв'язків і технологічних зв'язків України з іншими країнами. І нарешті цього разу була нова ситуація, коли була оголошено, що зруйновані певні об'єкти газової інфраструктури. Ми не знаємо, про що йдеться. В принципі, Дніпропетровська область не є головною в, в питанні видобутку і транспортуванні газу. Це головні все ж таки для видобутку, це дві у нас області, Харківська і Полтавська. Дніпро поруч, але тут видобуток невеликий. Єдине, що тут є в області, тут проходить один, одна з гілок магістральних газопроводів, які йдуть у бік Молдови і Румунії. Тот, той газопровод, який йде через Румунію і Болгарію, він зараз не заповнений з боку Росії, вже рік, здається, вони не прокачують за цим напрямом. Цей газопровід пустий, єдине, що вони докачують певну, певну частину до Молдови за цим напрямком. Можливо, вони намагаються відрізати остаточно і цю частину інфраструктури. Тобто, можливо, вони почали, намагаються зруйнувати ту частину газової інфраструктури, яка їм, росіянам, здається не критичною для їх власних інтересів, тому що все ж таки залишаються магістралі, які йдуть в Австрію, в Баумгартен. Це важливий хаб, і росіяни від нього ще не відмовляються для постачання газу. Можливо, от ті вони ще не чіпають газопроводи, а той, який вважають, що прийшов час його руйнувати, можливо, вони його почали руйнувати. Це, звичайно, небезпечна нова тенденція, що на додаток до електричної інфраструктури руйнується ще газова інфраструктура, але все ж таки Дніпропетровська область не головна в питаннях інфраструктури газової. Підземне сховище тут другорядне є одне, і цей магістральний газопровід. А зруйнувати всю газову інфраструктуру регіональних мереж, ну, тут можна руйнувати в будь-якій області, це руйнується там, де йдуть бойові дії. Я тут не думаю, що вони хочуть зруйнувати саме ці так звані облгази або горгази. Але в цілому я не думаю, що в цих ударах по Дніпропетровській області є головний сенс, один головний сенс. Я думаю, це сукупність тих обставин, про які я зараз сказав.